Шановні присутні, дорогі наші чемпіони, наші призери, ветерани, ветеранки, дорогі наші нескорені. Це найголовніше. А з нескорених починається нація. Ви чудово знаєте ці важливі слова. І не лише тому, що це офіційне гасло Invictus Games, а передусім через те, що ви є реальним, живим доказом і підтвердженням саме цих слів. А ви доводили це багато разів у Канаді, Австралії, Нідерландах, в Німеччині, всюди, де проходили Ігри нескорених за участі нашої української національної збірної. Ви доводите це в Україні. Щодня своїми справами, своїм прикладом. Це приклад нескореної віри, приклад надзвичайної сили. На війні це була сила вашої мужності, доблесті. Зараз це сила вашої волі, волі передусім, здатність долати будь-що, будь-які складнощі у боротьбі за себе, за майбутнє, в боротьбі за життя. За ці роки наша національна команда здобула на Іграх Нескорених більше вже 100 медалей. Неймовірний результат, але, на мій погляд, незалежно від результатів, усі ви чемпіони, усі ви переможці. Адже ви перемогли відчай, зневіру, не дали фізичному пораненню взяти гору над духом, вашим духом. І це, на мій погляд, найважливіше. Україна вдячна вам, Україна цінує вас, Україна шанує і пам'ятає кожного, хто захистив незалежність України ціною найдорожчою, ціною свого власного життя. Прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв України. Дякую. Слава Україні!